Доброго дня, я вітаю вас всіх, друзі, на моєму каналі Апогея, це мій авторський канал. Я Tetiana Sakhnenko, екопсихолог, я трансформаційний коуч, веду багато різних психологічних проєктів і не тільки. Називаю себе експертом з корекції долі людини. І сьогодні просто відео моє для вас в підтримку, в підтримку, можливо, якогось такого не зовсім гарного стану. Можливо, вам якусь крапельку донесу таку, щоб стало краще, настрій став кращим, щоб вам якось трошки легше стало. Не дивлячись на те, що відбувається навколо нас, є речі, яких ми не можемо змінити. Тобто їх або потрібно прийняти, або потрібно зробити якусь дію, щоб щось справити. Так? Якщо ти можеш це зробити. А якщо не можеш, тоді просто, просто втримуй себе в рівновазі. Втримуй себе настільки, наскільки можеш, тому що від цього залежить рівновага всіх, хто тебе оточує. Я хочу сказати, друзі, що я пишу вірші, я називаю їх поезією світла, я називаю їх віршами, розширюючими свідомість, тобто так вони звучать у мене, я пишу їх давно, але інколи приходять якісь неймовірні вірші в ритмі вальсу. І я завжди знаю, коли приходить такий вірш, значить я зчитую з простору ту інформацію, так, яка ось просто хвилькою якоюсь приходить, і я маю передати її людям. І коли приходять в ритмі вальса, в три чверті ритм, його можна навіть вловити, коли я їх читаю, ці вірші мої. Ви знаєте, десь відроджується якась така всередині імпульсна така штука, якась от щось вона запускає якось зсередини тебе. Друзі, я хочу сьогодні в цьому відео просто прочитати цього віршика, якого я написала. Я хочу передати вам як послання якесь. Я хочу, щоб вам лягло а, таким ритмом, можливо, у вас з'явиться спокій а, за майбутнє. І я його назвала так: «Тихий шелест краси майбуття». <clears throat> Зараз прочитаю. Це ще такий чорновичок у мене, але я його прочитаю. Читала своїм в, своїм в групі цілителям, це ще й вам прочитаю.
Розчиняється темрява, забираючи коди дуальності. Розмивається вщент все, що дорого серцю було. Відпускаються тихо всі події старої реальності, немов хвилі течуть, в яких вже все давно відгуло. Розчищається шлях для потоків нового незримого, що пливе, мов ріка, омиваючи ясністю світ. Кожен з нас проникає в стан творіння свого невразливого, щоб відчути ту суть, що відроджує сонячний взліт. І ми є ті, хто чують та єднаються в цій безумовності. Задля цього ми тут, щоб собою сакральність нести, бо дозріли вже зерна золотої святої готовності. Саме зараз в цю мить крізь серця в новий світ проростить. Та нехай вже пульсують наші промені щастя прозорого, ми очистимо ними всю планету крізь наші серця. Та посадимо квіти, нехай сяють на все, що нам дорого, нехай квітне життя в благій ласці й любові Творця. Так давайте підхопимо всі в долоні цей дар неповторності та наві напоїмо душу щирим подихом світла буття. Нехай стелиться зорями та проявлює шлях геніальності, щоб ми всі вже відчули тихий шелест краси майбуття. Та-та-там, та-та. Ось такий віршик вальс. <clears throat> Тобто, суть яка? Що би не було, як би не було, уявіть шелест краси майбуття. Що б не відбувалося навколо, що би не творилося, як би не було страшно. Знайте просто, що оце майбуття, його краса з шелестом уже лягають в наш простір.
Уже воно заходить, і ми більше і більше станемо його відчувати. Не тільки фрагментами, якимись моментами малесенькими, там, да, сигами якимись, а ми будемо його бачити більше, більше, довше, довше. Тобто шелест майбуття, наше з вами майбуття, воно буде проявлюватися для нас все більше і ширше, бо ми маємо спроможність вже його вловити. Розумієте, до чого ці вісті приходять? Так що, друзі, кому сподобалось, ставте лайк. Я бажаю всім вам любові, процвітання, гармонії, здоров'я і всього самого-самого найкращого, мирного неба та перемоги над всім, що заважає нам відчувати саме такий прояв шелесту краси майбуття. Всього найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Для вас.